Після трьохрічної заборони на полювання члени Бердичівської організації Українського товариства мисливців та рибалок отримали дозвіл на відстріл дикого лиса. Заходи організовано у рамках боротьби із поширенням збудника небезпечної хвороби. Згідно даних районної військової адміністрації, станом на 10 грудня на Бердичівщині зафіксовано більше 17 випадків захворювань на сказ.
Ви вірно сказали, вже 3 роки заборона на полювання. До мене, як до голови Бердичівського УТМР, зверталися 13 старости сіл про допомогти у регулюванні кількості хижака. Лис наносить велику шкоду громаді, жителям, поїдаючи живність, домашню живність. Крім старост, до мене звернулися чотири голови територіальних громад. От. Не буду перераховувати, які. До мене звертаються жителі багатьох сіл по 20, 30, 50 підписів. Робіть щось.
І ось дозвіл на полювання із офіційними підписами.
Державної екології та природних ресурсів Житомирської ОВА, Центральне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства дали добро на проведення регулювання кількості хижака. Велику подяку хочу винести Демидюк Людмилі Вікторівні, голови військової адміністрації Бердичівського району, і Балянову Олександру за допомогу у вирішенні цього питання.
Захід доручено проводити єгерській службі.
Шість єгерів будуть виконувати цю роботу. Списки будуть, люба людина, хто має можливість і бажання, от, з ним зв'язується. Вони організовують групу і техніку безпеки проходять, і після цього виходять на регулювання.
Тобто ви будете охоплювати всю Бердичівщину, так?
Постараємося, я так планував, що по всьому районі. Рея, Єгер, Никоновка, Половецьке, цю сторону Нізгурці, от, цю сторону Буряки, от, Озадівка, Швайківка, весь район постараємося охватити.
На Бердичівщині відстрілюватимуть дикого лиса із головною метою профілактики захворюваності на сказ та штучного регулювання чисельності диких тварин.
Зараз конкретно сказати, де не потрібно, ну, немає такого, розумієте. Практично по всьому районі. Якщо норма лиса 50 голів на весь район, це максимальна кількість лиса 50 голів, то в нас, ну, приблизно десь від 4 до 500 їх є. І я ж повторяюся, якщо раніше вони були на полях, то зараз вони повернулися в села і в місті. У нас по Бердичеву бігають дуже багато випадків, де і загинули вони тут, і знаходяться в Бердичеві. 50 років мисливець, от раніше йдеш по полі, лис може тебе на полі підпустити, ну, 200 метрів. Далі він не підпускає, тікає. Це нормальна реакція звіря на людину.
Якщо звір зараз, лис, заходить у місце, не реагує на собак, на людей, на автомобілі, ну, моя думка 99, що він хворий.
Мисливські заходи дозволено протягом 3 місяців до 22 лютого. Добутих лисів направлятимуть для подальшого дослідження на сказ. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.